Привіт-привіт, мої любі! Як ви зрозуміли, в мене вже новорічний настрій. Навіть не предноворічний, а саме новорічний. І хоч навколо на вулиці не зустрічається нічого такого ще яскравого, блискучого, мені вже закортілося зробити для себе невеличке свято. І ось напередодні Нового року на очі мені потрапила така ось краса. Як ви здогадуєтесь, це Dimensions по палеткам. І дивіться, який гарнюній. Просто чудовий дідусь Мороз. Чи Санта-Клаус, кому що ближче. Такий же ж він красивий, такі в нього очі. Така посмішка. Я не змогла мимо нього пройти. Якось всі інші новорічні картини і роботи якось мене не так, ну, чіпляли, як саме ця робота. Робота буде виконуватись на вісімнадцятому каунті білої аїди. Робота зовсім невеличка, але така милесенька. Тут, бачите, ще є золотистий металік, вісім пасмочок. Цікаво, чи вистачить. А, металік використовується на бороді, окуляри, ну і, як я бачу, на кульці. Ну, така робота, божечки. Така задоволена, що в мене з'явився. І це мій перший дім. <laughs> Зараз у всіх така якась тенденція до перших дімів. <laughs> Наступним моїм святом було ось така річ. Цю річ ви всі знаєте. Це канва від Деріс. Два листочки. Хочу е, вишити на ній магнітики на холодильничок. І ще одне свято. Дивіться, що ми маємо. Хоп!
Побачила ці іграшки, і так вони мені сподобалися. Такі вони цікаві, тут подивіться, і такий олень лапушка, ой, і сніговичок, і дідусь Мороз, і навіть печенька є. А Мороз, подивіться, який він хорошенький, які в нього очки, як він посміхається по-доброму, і подаруночки несе. Ой, яка милість. І що саме цікаве, це незвичайні просто е, іграшки на ялинку. Ну і бачите, по-перше, тут є м- канва Даріс, є звичайна канва, ну, звичайна, вона ляна. І фетр. І подивіться, якого кольору ниточки, які вони яскраві, які вони чудові. Нюанс в тому, що це такі кармашки, вишиті кармашки. Тобто, як я розумію і як я, в принципі, бачила, за ці вишиті орнаменти цих дідусів морозів ззаду можна цукерки вкладати. Мені це так припало до душі, я не встояла. З великим задоволенням придбала собі таку радість. Ну і, знаєте, в якомусь е, з нинішніх тагів <clears throat> є питання щодо улюбленого виробника. Так от, ну, Дім мені дуже подобається, ну, Dimensions це Dimensions, але він доволі складний і, в принципі, такий вже заїжджений в пух і прах, <laughs> на жаль. А крім того, мене зараз дуже сильно тяне, знаєте, на подушки, на фетр, на скатертини, на щось незвичне, на орнаменти, на black work. У мене схем збережених, ну, ну просто скажена кількість. І от, до таких е, фірм е, моїх улюблених я відношу Вервако. Дуже мені подобаються їхні роботи, їхні скатертини і їхні оці доріжки новорічні е, на стіл. Вони просто не перевершені. А крім цього, мені дуже подобається Буцила. А Буцила, як ви знаєте, вона асоціює, асоціюється з фетром. І дивіться, я в компанію до своїх іграшок придбала ще одні. Ви тільки гляньте. Це сніговички, Діди Морози і пінгвінчики.
На парашутах. Дивіться, які вони яскравенькі, скільки там деталей. І теж, які Діди Морози. Такі з, з такою цікавою посмішкою. Які Діди Морози, такі милі, такі в них вуса кльові. А які морковки у сніговичків, а носик у пінгвінчиків. Кількість тут паєток і фетру не перевершена. Мабуть, видно, там нормально не буде паєтки, але ж така велика кількість. І ниточки в колір кожного фетру. На фетрах нанесені схеми, як пришивати, що вирізати. Ой, така радість дівчатам і хлоп'ятам. Так от, <clears throat> як ви розумієте, в мене вже дуже сильно чешуться руки почати відкривати якісь з наборів і робити іграшки. Як ви розумієте, Санту я вже зможу робити лише після того, як я відшию своїх пташків. Тобто з цим питання знято, коли я його почну відшивати. А от на рахунок оцих двох наборів я можу вам запропонувати таку ідею, щоб ви самі вибрали, який з цих наборів буде перший розпаковуватися, дивитись, будемо разом з вами дивитись, що там, загалом робитися огляд на нього, і який з цих наборів почнемо з вами першим відшивати. Так що така мені вам пропозиція. Проголосуйте, за який із цих двох наборів, за дім чи за буцилу, ми візьмемось першочергово. Ось такі в мене були святкові придбання. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім побільше часу на творчість, легких пухленьких хрестиків, рівнесеньких бісеринок, хорошого настрою, позитиву, всього-всього найкращого. До зустрічі!
It's gonna take some time.